Сьогодні суд прийняв справу до розгляду. Статус хлопців змінили з обвинувачених на підсудних. Справа призначена до розгляду на сімнадцяте червня на п'ятнадцяту годину. Слава Богу, міри запобіжного заходу залишили попередню підписку про невиїзд. Відхилили моє клопотання про зупинення розгляду справи до вирішення апеляційним судом моєї скарги на постанову про порушення кримінальної справи по епізоду між Коханівським і Вороніним. Ну, в принципі, таке процесуальне було засідання. Справа тепер уже в суді. Ну, надалі ми будемо доводити, у нас є всі підстави довести, що хлопці не можуть бути засуджені за статтею хуліганство, оскільки вони діяли з ідейних мотивів, а не з хуліганських, це раз. А по-друге, епізод між Миколою і Вороніним ми будемо доводити про те, що тут немає взагалі складу злочину, і будемо просити справу закрити.
Слава Україні! Слава нації! Слава Україні! Слава нації! Слава Україні! Слава нації!
Сьогодні в Україні точиться війна на рівні символів. І чиї символи переможуть, того буде і реальна перемога. Тому що допоки, і ми це чітко бачимо, допоки в центрі столиці стоїть Владимир Ленін, символ московсько-большевицької окупації, доти Україна є невільна проти Москви, доти Україна є підлеглою Москві, доти в Україні сидять люди, які є по суті окупаційною адміністрацією, яку сюди нав'язала Москва.
Свободу націоналістам! Свободу націоналістам!
Ці ідоли показують насправді кордони совка, кордони Совєтської Російської імперії. І зверніть увагу на Західну Україну, там це було зроблено ще двадцять років тому. Там ідолів Леніна немає. На сьогоднішній день кордони совка підійшли до Києва. І саме в Києві зараз ми ці кордони зносимо, і вони будуть посуватися на схід.
Микола Коханівський, він не лише здатен з кувалдою в руках відбивати голову катам України, а нещодавно Микола Коханівський написав дуже чудову статтю, яка називається «Нічого не зміниться, доки режим триває». Якось так. Вона була опублікована в газеті «Нація і держава», а також зараз розміщена на сайті Тризубу.
Якісь ілюзії я собі не будую. Тобто можуть і закрити. Ну і, власне, я чого, цього не боюся. Тому що ця влада мій особистий ворог і ворог всіх українців. Скажімо так, а раз ворог, вона має нас карати, бо ми її не визнаємо і ніколи не визнаємо. Будемо з нею боротися. Тому може бути і покарання. Влада апріорі ворожа українцям, скажімо, окупаційний режим внутрішньої окупації. Тому мій заклик простий і зрозумілий. По-перше, подяка всім небайдужим. По-друге, незважаючи ні на що, нам треба підсилювати свої, якби, зусилля в боротьбі з поваленням цього окупаційного режиму. Відступати, власне, нам нікуди. Це наша держава, наша країна, наша земля. Ми є українці і є господарі. Те, що в них там засоби тиску, заводи, фабрики і пароходи, нас не мусить лякати, бо з нами правда. А там, де правда, там і Бог. І Бога побороти їм не вдасться. Відповідно, і українців. Тому перемога в будь-якому разі буде на нашому боці. Цей режим не протримається довго, як би він не намагався нас залякати. Ми повстанемо і скинемо їх рано чи пізно. Хай їдуть в свою Москву, раз вони її так люблять, і туди вони поїдуть. Ні, опиняться за ґратами. От, нам нічого боятися. Ми позбулися страху. І це головне. Я це бачу, українство позбулося страху. Ще раз дякую. Слава Україні!